Пане Петре, президент Зеленський сьогодні відвідував наших героїв на Куп'янському напрямку, безпосередньо приїхав ну, в цю зараз надзвичайно, я так розумію, гостру і гарячу ділянку фронту. Як там розгортається ситуація і наскільки важливі ось такі візити для наших бійців, які боронять там кордони України?
Дуже важливий. Увага до нашого воїна – це, направду, дуже серйозна і дуже відповідальна справа. Наші воїни втомлені, і візит президента – це однозначно момент підняття їхнього бойового духу. Чому саме Куп'янський напрямок? Добре розуміємо, що противник там концентрує сили, противник не відмовляється від повторного ривка у бік Куп'янська, і треба все робити можливе, щоб його зупинити. Чому саме там? Тому що противник має певні труднощі з утриманням Бахмуту, панівні висоти залишаються за нами, і противник вважає, що якщо він створить отакий близький оперативний напрямок, ми будемо знімати сили і засоби із Бахмута, щоб перенацілювати їх туди. Бахмут політичний, вийти з нього вони не можуть. Ми і досі робимо спроби з потенційного оперативного оточення Бахмуту. Розуміємо, що якщо це нам вдасться, це дуже складне завдання, але воно все ж таки можливе, то великий контингент там може бути знищений, а ще краще, якби був уполонений. Взагалі, по східному всьому плацдарму спостерігається дуже серйозна активізація противника.
Пане Петре, навіть є вже кадри, де президент нагороджує, по-перше, наших військових, зрозуміло, це відбувається там в певних, ну, захищених умовах, так, хоча, ну, розуміємо, що наскільки це небезпечно взагалі приїзд першої особи на, ну, так близько до фронту, так, але, ну, тут якби респект президенту, але часто для військово-політичного керівника, скажімо так, важливо приїхати на місця, щоб просто почути військових і розібратися в ситуації на місці. От як ви вважаєте, наскільки цей фактор для нього важливий, тому що там, я бачу на цих кадрах і Сирський присутній, він президенту, ну, прям по карті його проводить, ну, розказує про ситуацію. От цікаво, що ви думаєте, що президент хоче для себе зрозуміти от там безпосередньо на місці?
Ну, в частині комунікації, то я не маю сумніву, що Верховному головнокомандувачу доповідають точну і якісну інформацію щоденно. Це, це направду, захід більше морального характеру.
Пане Петре, тоді, звичайно, про інші візити президента. Вчора він відвідував південь весь. Одеса, Миколаїв, в Миколаєві навіть зустріч зі студентами була. Ну і Херсон, звичайно, найбільш, напевно, небезпечна ділянка, де він був. Що по Херсону можемо сказати? Там говорилося, зокрема, ну, президент сказав, що для мене особлива честь зустрітися з воїнами, які виконують наступальні операції на Херсонщині. Пишаємося ними всіма, віримо в їхню силу. Дякую, що відстоюєте суверенітет України. Доповідь також була щодо будівництва укриттів. Змістовно дякую всім, хто докладає зусиль для захисту а, людей. Отже, пане Петре, про загрози для Херсону, які днями висловили окупанти, наскільки вони правдиві, наскільки пропагандистські, на ваш погляд, чи є такі загрози, чи ні. Ну і наша робота наступальна, яку відзначив президент, що можете додати до цього?
Ну, загроза, звичайно, залишається, але я поки що собі дуже важко уявляю, як вони, по-перше, пройдуть уже той е, утворений плацдарм на лівому березі Дніпра, котрий ми великими зусиллями, але все ж таки конфігуруємо. Другий момент – це форсування самого Дніпра. Якщо вони на старті, коли туди зайшли підготовленим контингентом, не змогли його утримати, то величезне у мене сумніви, що вони зможуть це зробити. Чому вони це роблять? Росія перейшла в ідеологічну філософію обложеної фортеці, їм треба нескінченно генерувати якісь пропагандистські моменти, що, мовляв, вони все можуть, вони все зможуть і тому подібне. Не забуваємо, що у Путіна попереду саме перепризначення на посту президента і якусь корисну інформацію для власної бидломаси, якусь надію, якісь цілі вони обов'язково мають ставити перед собою. Розуміємо, що будь-яка тиранія тримається тільки тоді, коли є лояльність власного населення. Як тільки тиран втрачає лояльність власного населення, він, як правило, гине, скажімо, як Муаммар Каддафі чи Саддам Хусейн, чи може навіть до в'язниці сісти, скажімо, як Хосні Мубарак. Всі дуже добре знають цих уже історичних персоналій. Тому у такому контексті ніщо інше, як пропаганда у найчистішому вигляді.